Намасте! Сьогодні у нас буде практика під час менструації. Як полегшити свій стан, як зменшити або позбутись менструального болю. Сьогодні будуть саме ті асани, які нам в цьому допоможуть. І нам знадобляться помічники, це плед, це болстер, його можна замінити жорсткою диванною подушкою. Отже, починаємо. Сядьте в зручну позу, відпустіть, розслабте плечі. Намасте. Складіть долоні біля грудей. І вдих, потягніться ручками вгору, м'яко витягніть весь корпус. І видих, відпустіть руки вниз. І ще раз вдих, потягнулись. І видих. І ще раз вдих. І видих, відпустили долоні на коліна. І на вдиху ми тянемо плечі вниз, грудину штовхаємо вперед і вгору. І видих, скруглюємось. І ще раз вдих. Видих, скруглили спинку. І вдих. І видих, скруглили спинку. І вдих, зупинились. І відпускаємо долоні під коліна. І вдих, потягнулись правою ручкою вгору. І з видихом лівий лікоть відпустили на одній лінії з лівим тазостегновим суглобом. Подивились під пахви вгору. Вдих, міняємо ручки. І видих в інший бік. У нас не мають відриватись сідниці від килимка, коли ми йдемо в нахил. Якщо відриваються, то ми беремо і підкладаємо під лікоть плед або кирпич. Можна регулювати висоту, таку, яка треба саме вам. Добре потягнули свої боки, з кожним видихом розслаблюючи. І наступний видих, залишились в цьому положенні. Тримаємо, дихаємо. У нас нахил вліво, то я добре розслаблюю праву сідницю, правий бік, праву підпахву. Дихаю животом і з видихом відпускаю напруження.
І вдих, вирівнялись. І видих, пішли в нахил в інший бік. Тримаємо, дихаємо. І вдих, піднімаємось. Дуже добре. Тепер ми витягуємо ніжки вперед, трошки понабиваємо, знімемо напругу, навантаження, натягнули носочки на себе, від себе, на себе, від себе. І ще раз на себе, і від себе, і кругові оберти стопами, і в інший бік. Добре. І зараз підтягнули праву стопу до лівого стегна і відпустили праве коліно вниз. Можна навіть трошки притиснути долоною, але ми маємо відчувати приємний біль розтягнення, нам не має бути прям боляче з відчуттям, що ми зараз порвемось. Вдих, повернули ніжку, видих, підтягуємо ліву і розкриваємо. Видих. І ще раз вдих. І видих. Добре. І зараз можна взяти плед або болстер і відпустити собі під сідниці, сісти на нього, для того, щоб зменшити навантаження на тазостегнові суглоби і на низ живота. І розкриваємо ніжки в боки. Добре. В центрі вдих. З видихом ми йдемо в нахил з рівною спиною на праву ніжку і робимо півколо з правої до лівої. Вдих, піднялись. Видих. І ще раз видих, нахил. І вдих, піднялись. Добре, виштовхнули п'яточки. Підтягнули коліна і з іншого боку. Видих, нахиляємось на ліву ніжку, йдемо півколо до правої. Вдих, піднялись. Видих. І ще раз видих.
І вдих, дуже добре. І зараз ми закриваємо ліву ніжку, підтягуємо стопу до себе, праву п'яточку виштовхуємо, долоні по обидва боки від тазу стегнових. І вдих, права ручка вгору. І видих знову нахил вліво. Вдих, піднялись, поміняли ручки, видих. І вдих. І видих в інший бік. І ще раз вдих, видих вправо. І залишаємось в цьому положенні. Тримаємо, дихаємо. Стараємось розкривати грудну клітину, верхнє плече штовхаємо назад, нижнє вперед, погляд з-під пахви вгору. Розслаблюючи дихання, з кожним видихом знімаємо напруження. І вдих, піднімаємось, закриваємо праву стопу і відкриваємо ліву, потягнулись лівою п'яточкою, долоні по обидва боки від стегон. І вдих, піднімаємо ліву ручку, видих вправо, вдих, міняємо, видих, нахил вліво. І видих. І ще раз вдих, видих. І вдих. І з видихом залишаємось в нахилі вліво на рівну ніжку, розкриваємо грудину, штовхаємо плечі верхні назад, погляд з-під пахви вгору, дихаємо, розслаблюючи дихання животом. І вдих, піднімаємось. Добре. І підтягуємо обидві стопи до себе, з'єднуємо стопи. І зараз робимо махи колінами вгору вниз. Не тримаємо стопи разом, а тримаємо кожну стопу окремо, щоб вони нас також розкривались і закривались під час махів. Дихання м'яке, спокійне, животом, рухи колінами швидкі.
Добре. І зараз ми розкриваємо стопи і притискаємо п'яточки. Пальчики максимально розкрили. Відпускаємо лікті або в коліна, або на стегна. І натискаємо ліктями на коліна, йдемо в нахил з рівною спинкою. Добре натискаємо п'яточками одне на одну. Тримаємо, дихаємо. Дихаємо знову ж таки животом, але м'яко. На вдиху живіт округлюється і з видихом ми його м'яко втягуємо. І вдих, м'яко піднімаємось і закриваємо наші ніжки. Добре. Куприк вниз, плечі вниз, грудина вперед, потягнулись. І зараз видовжуємо праву ніжку, ліва стопа біля правого коліна. Або за праве коліно, як вам зручніше. І зараз уважно, у нас одноіменний лікоть і коліно. Ліве коліно, лівий лікоть, права ручка біля куприка. Вдих, витягнулись вгору, плечі вниз, маківка потилиця вгору. І видих, виштовхнулись сильним ліктем від сильного коліна, погляд за праве плече, тримаємо, дихаємо. Вдих, повернулись в центр і поміняли ніжки. Права стопа за правим коліном. Якщо складно, то перед правим коліном. Правий лікоть перед лівим коліном. Права стопа за лівим коліном. Правий лікоть в праве коліно. Ліва ручка біля куприка. Плечі вниз, грудина вперед, витягнули, вирівняли спинку, весь хребет, вдих. І видих, добре виштовхнулись від коліна, погляд за ліве плече, дихаємо. Дихаємо животом. І вдих, повернулись в центр. Добре, молодці. І зараз ми відпускаємо наш болстер на центр килимка.
Ви відпускаєте свою подушку або складаєте пледи і лягаєте на них. Так. У нас під шиєю має закінчуватись болстер або під шиєю, або вся голова лежить на болстері. І зараз витягуємось ніжками вперед, добре потягнулись носками, руками тягнемось за голову. У нас має бути відчуття розтягнення, може бути в стегнах і має бути в животі. Низ живота, весь живіт має потягнутися. Дихаємо животом. Добре, розслабились і зараз підтягнули стопи до себе, склали стопи знову нашого метелика, п'яточки разом і розкрили стегна в боки. І відпускаємо долоні на стегна і зараз по черзі натискаємо на праве стегно, на ліве стегно, таз розслаблений, поперек, спина розслаблені. І у нас буде наш таз перекочуватись вправо, вліво. Дихання животом розслаблюючи. Добре, зупинились. І зараз ми беремо кирпичик і ремінець. І ремінець. У нас знову ж таки куприк таз залишається на килимку. Ми підіймаємо ліву ніжку, одягаємо ремінець на ліву стопу, беремо ремінець в ліву руку. Підставляємо кирпичик зліва від себе, потім ми його ще підсунемо, куди нам треба. Права рука вправо, долоною вниз. Виштовхнули ліву п'яточку. І на вдиху відпускаємо ліву ніжку вліво, доки не почне відриватись права сідниця. Відпустили на кирпичик. І максимальне розслаблення. Старайтесь максимально розслабити весь таз, внутрішні пахи, низ живота, стегна, видих, розслаблення. Якщо це положення для вас дискомфортне, ви можете підняти кирпич вище.
Важливо, щоб обидві сідниці були притиснуті до болстера, пледа, подушки, на чому ви лежите. І згинаємо обережно ніжку в коліні, підтягуємо ліву ніжку вгору, в ремінець одягаємо праву стопу, а ліву ніжку відпускаємо вниз, зігнуту в коліні на килимок. Потягнулись правою п'яточкою вгору, ремінець в праву руку, ліва вліво, долоною вниз. Вдих. І з видихом відпускаємо праву ніжку вправо. Ліва сідниця залишається притиснута до болстера. Якщо відривається, то занизько ви відпустили ногу. Дихаємо. Розслаблюємо таз, сідниці, внутрішні пахи, стегна, низ живота. І підзгинаємо ніжку в коліні, підтягуємо ніжку вгору. Одягаємо знов ліву ніжку. І тепер ми видовжуємо праву. Потягнулись правим носком і розслабили праву ніжку. Потягнулись лівою п'яткою, права рука вправо, долоною вниз, вдих. І відпустили ліву ніжку вліво. Знову ж таки, права сідниця в нас не відривається, обидві лежать на килимку, розслаблюючи дихання. Якщо треба, можна під ліву ніжку підкладати кирпіч. Тримаємо, дихаємо. Знову у нас розслаблююче дихання. І зігнули ніжку в коліні, підтягнули, підняли ніжку вгору. Відпускаємо праву в ремінець, ліву видовжуємо вздовж килимка, натягнули носок, потягнулись правою п'яткою, ремінець в праву руку, ліва долоною вниз вліво. І вдих, розкрили праву ніжку вправо, лівою потягнулись і розслабились. Ліва сідниця на килимку, на болстері, не відривається. Дихаємо животом, але м'яко, не втягуємо його з усіх сил. Дихання текуче і глибоке.
І зігнули праву ніжку в коліні. І зараз ми беремо або два ремінця, підзгинаємо ліву ніжку також. І ми тримаємо себе за ремінці, ось так. Або якщо дотягуєтесь до своїх стоп, ми тримаємо себе за п'яточки. Ножки зігнуті в колінах, коліна тянуться під пахви і вниз, стопи дивляться вгору. Ми не натягуємо носки, ми ніби стоїмо стопами на стелі. І підтягуємо, але м'яко, п'яточки, тим самим виштовхуючи коліна вниз. І максимально розслаблюючи дихання, знімаємо напругу з попереку, сідниць і стегон. І з'єднуємо ніжки разом, обидві ноги в ремінець, потягнулись ніжками вгору. І зараз відпускаємо коліна в боки. Ремінець у нас залишається на стопах. Відпускаємо стопи вниз під килимок, і ремінець у нас йде по стегнам. Тримаємо ремінець, тим самим утримуючи нашу бадха конасану, нашого метелика. І максимальне розслаблення. Стараємось розслабити і відпустити наші коліна все нижче, але не тянемо силою через розслаблення. З кожним видихом знімаємо напругу стегон, сідниць, з поперека. Добре. І ми відпустили ремінець, прибрали його, він нам більше не потрібен. І зараз зводимо ніжки разом, якщо треба, допомагаємо собі ручками і витягуємо ніжками вперед. Потягнулись носочками, руки потягнулись за голову, максимальне видовження, тянемось, дихаємо.
І ще раз вдих, добре потягнулись. І видих, розслаблення. Відпускаємо ручки вздовж тіла, долонями догори. І зараз можна перекотитись на бік і прибрати болстер, плед або подушку, що було у вас під спиною. І підтягуємо стегна до животика, покачаємось боку в бік. І потягнулись ніжками вперед, ручками за голову, вдих, добре витягнулись. І видих, відпустили ручки вздовж тіла, переходимо в шавасану. Я зараз піднімаюсь, ви залишаєтесь в цьому положенні, я проведу вам коротку шавасану. І зробіть повний глибокий вдих і м'який розслаблюючий видих. І зараз ваше тіло стає м'яким, піддатливим. Ви в безпеці. І ще один м'який глибокий вдих і розслаблюючий видих. І відпустіть все, що вам заважає бути тут і зараз з собою. Зараз є тільки ви, ваше тіло, ваша свідомість і ваше дихання. І зараз направте увагу на своє дихання. Ви його більше не контролюєте, просто спостерігайте, як вдих перетікає в видих. І навпаки. Усвідомте своє тіло, руки, ноги розслаблені, все тіло розслаблене, голова, лоб, щелепа, підборіддя, щоки, очі, все обличчя, шия, плечі, лікті, передпліччя, долоні і пальці долоні, грудна клітина, лопатки, поперек, весь хребет від шиї до куприка, Живіт, низ живота, внутрішні пахи, внутрішні стегна, сідниці, весь таз повністю, стегна, коліна, голені, щиколотки, п'ятки, стопи, пальці стоп, руки, ноги, живіт, таз, все тіло повністю розслаблене. Усвідомте своє тіло, подякуйте йому за цю практику, подякуйте собі і обережно поворушіть кінчиками пальців рук і ніг, м'яко потягніться, перевертайтесь на бік, піднімайтесь, сядьте з схрещеними ногами і зробіть вдих, потягніться. І видих, долоні перед груддю. І ще раз вдих, потягнулись. І видих. І третій раз вдих. І видих. Намасте. Дякую.